Нічний підпал. Ще одну автівку спалили сьогодні в нашому місті. Прямісінько на подвір'ї господаря вщент згорів «Хюндай». Підпал чи несправність – далі у сюжеті. Сьогодні приблизно о 2:30 ночі, за словами свідків, вони почули глухий вибух, а потім спрацювала сигналізація. У вікно вони побачили, як палає сусідня автівка. По вулиці Зої Космодем'янської у дворі одного з таунхаусів і сталася пожежа. Автівка марки «Hyundai» згоріла вщент. За попередньою інформацією Нацполіції, можливо, це підпал, бо загорання почалося у моторному відділі, а потім перекинулося на всю машину. 55-річний чоловік та його дружина ввечері поставили автівку на майданчик і вночі побачили пожежу та викликали рятувальників.
Розглядаються зараз кілька версій того, що сталося. Це підпал, який може бути пов'язаний із роботою, з бізнесом, або помста, або хуліганство звичайне.
Сусіди бояться і не хочуть говорити на камеру. Наразі ведеться слідство, шукають осіб, хто міг бути причетним до інциденту. Кривдникам загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.